Слухаю вас.
Сержант патрульної поліції Чернівецької області Козирівська Тетяна. Куди рухаєтесь?
Давайте почнемо з причини зупинки.
Знак. Стоп. Який вас зобов'язаний зупинитися.
Так, ну я зупинився.
Так.
А зараз ви в мене питаєте, куди я рухаюсь. Причина зупинки. По, три...
Проїжджайте блокпост.
По тридцять п'ять. Так, і що? У вас в повноваженнях є таке, що пло- проїжджаємо блокпост, я тормозю?
Що тормозите?
Закон про нацполіцію, тридцять п'ята стаття, причина зупинки, яка згідно неї. А пункт три статті вісімнадцять Нацполіції виконайте, будь ласка. Не. Тільки не кажіть, що не можна фіксувати ваших, е, ваші цей.
Можете.